У Київському палаці дітей та юнацтва учасники міжнародного проєкту «Урбан Рух» «У міста є Я» обговорювали тему щастя в місті. Ця тема надзвичайно актуальна як для кожної людини, так і для міських громад та країн світу. Чи можна дати визначення цій загальнолюдській категорії, якщо кожна людина по-своєму відчуває цей стан? За яких умов людина почувається абсолютно щасливою? Щастя – це перманентний стан чи миттєві спалахи гами почуттів?
Сон.
Родина.
Гроші. Свобода.
Їжа.
Праця.
Мир.
Батьківщина. Свобода. Екологія.
Попри те, що універсального рецепту щастя не існує, усі учасники одностайні у тому, що для жителя міста важливими є середовище, соціальний простір, архітектура міста, де людина почувається комфортно та безпечно. Під час тематичної зустрічі «Щастя в місті» учасники команди ка пе де ю отримали багато цікавої інформації щодо рейтингу країн світу за рівнем щастя населення.
Сьогодні статус киянина неоднозначний. Чи то люди, які народилися в Києві, чи то люди, які тут проживають, навчаються. Ми намагаємося знайти ту формулу комфортного міста, щоб кожен, який перебуває і проживає в цьому місті, в столиці, в Києві, був щасливий.
До обговорення теми щастя в місті приєдналися вихованці будинку дитячо-юнацької творчості на Чарівній міста Запоріжжя. В режимі онлайн юні запорожці поділилися своїм баченням того, що значить бути щасливим у рідному місті. На даному етапі базова умова для щастя у містах України однакова – це мирне небо.